Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Як я вже говорив, ми продовжуємо слідкувати за подіями саміту НАТО, який відбувається у Вільнюсі, і, в принципі, можна вже підводити такі проміжні підсумки цього першого дня роботи відповідного саміту. Як я говорив, основне питання, яке стояло на порядку денному, це остаточне ухвалення комюніке, декларації за результатами саміту, де окрему роль буде визначено для української держави в контексті її прагнень щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Цілий день тривали досить жорсткі дискусії, в якому форматі має бути текст відповідної декларації. Я говорив в попередньому відео, що вже була попередня версія, і яка, в принципі, не дуже то відрізнилася від остаточної. Значить, Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, повідомив наступне, що Україна отримає запрошення до НАТО, коли погодяться усі союзники і будуть виконані умови. Про умови Столтенберг сказав, що вони стосуються боротьби з корупцією, реформи в оборонному секторі і взаємовідносин між українською армією і арміями Північно-Атлантичного альянсу, але я думаю, що завтра буде вже Рада Україна-НАТО, і там ці умови знову ж таки будуть у розширеному більш такому форматі. Лідери країн-членів ухвалили пакет підтримки для України, який передбачає, перше, скасування вимоги щодо виконання ПДЧ щодо членства, тобто, як і раніше говорили, що ця вимога для нашої держави скасована, і нам фактично залишається оцей один крок щодо виконання умов. Ну і варто додати, що Столтенберг сказав, що до моменту, поки в Україні триває війна, то знову ж таки про вступ України до НАТО мова йти не може. Друге, що погодили лідери країн НАТО, це довгострокова програма військової допомоги по 500 мільйонів доларів на рік для модернізації української армії та повного переходу на стандарти НАТО. Про це також раніше говорилось. І запуск Ради Україна-НАТО. Перше засідання відбудеться завтра за участі президента Зеленського, і на ньому мають узгодити план вступу України до Альянсу. Тобто от завтра також оцей план хочеться побачити і його, звичайно, проаналізувати.
Щодо того, які розширені умови будуть стояти для української держави. Значить, це перший момент. Друге, Угорщина знову ж таки прокинулась і сказала, що в принципі також готова здійснити ратифікацію вступу Швеції до Північно-Атлантичного альянсу. Як сказав міністр закордонних справ Сіярто, що це технічний момент, який найближчим часом буде реалізований. Тобто, в принципі, все вже йде до того, що Швеція стане 32-ю державою-членом Північно-Атлантичного альянсу. Далі також було зазначено про те, що 11 держав, які входять в коаліцію щодо навчання українських пілотів на винищувачах F-16, готові ці навчання розпочати у серпні 2023 року. І ще що варто проаналізувати в контексті підсумкової заяви саміту НАТО. Перше, це альянс звертається до всіх країн в контексті припинення надання будь-якої допомоги Росії під час війни. Друге, що говорить цей підсумкова заява, це те, що поглиблення стратегічного партнерства між Китаєм і Росією, воно виступає проти інтересів альянсу. Третє, альянс не намагається підійти до конфронтації ситуації з Росією, але не може вважатись її партнером, зрозуміло. І далі відміна вимоги щодо виконання плану дії щодо членства НАТО для України. Ну і це вже далі ми говорили в контексті того, що сказав Столтенберг. І останнє, що варто зазначити, що всі союзники НАТО згодні, що неможливо прийняти Україну до альянсу до завершення війни. І останнє, видатки країн НАТО на оборону мають збільшитись на 8,3% в 2023 році. Оце, в принципі, такі коротенькі підсумки першого дня саміту НАТО. Звичайно, зустрічі там будуть продовжуватися. Якщо ще щось важливе станеться в контексті сьогоднішнього дня, ми це вже проговоримо завтра, де будемо знову ж таки аналізувати саміт НАТО. Вже більш таку особисту оцінку відповідної події в контексті Як переваг, так і прорахунків нашої дипломатії під час цього саміту, ми вже про це поговоримо трішки пізніше. Це коротко, що я хотів сказати з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!